Друзі, вітаю! Мене звати Юлія. Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого і я буду проводити посадку перців та баклажан на розсаду для теплиці. Для відкритого ґрунту я буду висівати десь через тиждень, через два. Ну, щоб вони гарантовано вже не попали під заморозки. І так, з термінами посіву ми розібрались. Я знаходжусь в Харківському регіоні. Тут у нас різко континентальний клімат, більш такий, бувають морози, тому ось такі терміни посіву. Це от щодо того, коли я буду сіяти. Що я буду сіяти, я розповідала в попередньому відео. Скажу зараз, що на відео я буду сіяти, ось в мене буде Аристотель, це перець, і аретуза, це баклажани. Стаканчики я всі підписала. В мене тільки номер я ставлю, тобто яким чином я веду записи. Наприклад, я ставлю дату, да, от що я сьогодні посіяла, пишу, що сію перці для теплиці, під номером один, два, три це гібриди які. Далі сію баклажани для теплиці, там пішло далі чотири, п'ять, далі сію там ранню капусту шість. Тобто під номером все і так далі буду все нумерувати. Мені так легше. Я от номер поставила, я потім, коли буду перевалку робити, я навіть можу так от відклеїти і знову приклеїти. Ні, знову напишу, ось у мене така, це я у чоловіка взяла, мабуть, якась будівельна там стрічка, вона з однієї сторони липка, а з іншої ні. І таким перманентним маркером, ось, наприклад, на чому у мене там закінчилось, я вже одинадцять посіяла, значить, буде дванадцятий номер. От я пишу дванадцять, тільки я отак от наклеюю на рівну поверхню і там пишу. І з досвіду скажу вам, що навіть якщо ви там стаканчики помиєте, то напис не змиється. Головне, щоб взяти ось такий маркет, маркер, на ньому написано перманент. Так, з цим розібралися. Наповнила я стаканчики класманом, це суміш така готова, да, на основі торфу, але з нейтральною P H. Далі я проливаю, тобто я наповнила вологим субстратом, але не мокрим, просто вологим. Я його зволожила, він такий помірно вологий. Тобто, якщо взяти в жменьку і зжати, то з нього не тече, а просто отак от, коли ми зжали кулачок, то отут водичка з'являється ось такої вологості я. Це, до речі, така от вологість, вона дуже сильно підходить, дуже гарно підходить, коли ми живцюємо. Тобто при живцюванні занадта вологість, воно призводить до загнивання. Ось. Ну і тепер я отак от воду зволожую.
О, зволожую водою. Я роз... зробила розчин фітоспорину, бо так як я буду все ж таки висівати перці, баклажани, особливо томати, вони дуже можуть постраждати від чорної ніжки. Чорна ніжка розвивається, коли висока вологість і низька температура. Або також, ну, звичайно, знаходиться неякісний ґрунт, тому я беру для, або неякісне насіння. Так, неякісне насіння, неякісна суміш не оброблена, і, звичайно, тоді будуть у нас такі захворювання. Я, коли насипала в стакани, я ніколи не утрамбовую, ніколи. Ну, у мене такий досвід, мені, мене все влаштовує, не втрамбовую. Далі я проливаю, і він трошечки отак от осів. Тепер я роблю невеличкі заглибинки, невеличкі, буквально но на нуль п'ять. Бо я ж все ж таки, я ж хочу посіяти, а не похоронити. Ось, на нуль п'ять роблю невеликі заглибинки, ось такі. І зараз буду рівнесенько вкладати насіння. Щодо насіння, коли починала тільки вирощувати, так багато років тому, то я задавалася ж питанням, як там цю, як це насіння вкладати. Читала багато, зараз я не заморочуюсь. Так, подивились, номерочок чотири, в мене записано, що тут повинна бути аретуза чотири. Ось вона, аретуза. Мені зручно, ось аретуза, мені ось так от зручно. Я беру, я вже сьогодні багато насіння посадила. Так, і беру я, це ось четвірка в мене. Так, отак от поверну. В мене тут якраз двадцять стаканчиків. Ось я багато років використовую оці піддони, вони вже їм, мабуть, років десять, це точно. Ось я отак от вкладаю, бачите? Воно просто лежить в мене так от поки що відпочиває. Зараз так я розкладу це насіннячко, рівне, от і стараюсь, щоб воно ось так от було. О, просто он впало воно і все. От. Бо дуже погано, коли, ну ми ж розуміємо, що, що от там оця така штучка, вона гостренька, буде проростати, он як хвостик. Що якщо вверх ногами, ну, звичайно, воно ж і не бажано, щоб насіння там точкою росту заглиблювати вниз. Да? Хоча воно, звичайно, теж має прорости. Це не причина. Так, я не... Ага, ні, все є. Думала, що мені насінинку не доклали. Щодо самого насіння. Насіння це воно оброблене, тому я його не замочую. Це професійне насіння, гібриди, які мають бути оброблені. Так виробник заявляє і продавець про це говорить. Тож я сподіваюся, що це дійсно та якість, яка була заявлена. І, ага, бачите, я вже ось, я от ямочку зробила і трошечки сюди небагато нагорнула. Якщо мало нагорнути, мало, то буде або старе насіння, тоді оця насінина, вона зверху отак от буде нерозкритою, не зніметься оці ось лусочки. Ось отак от я зробила. Це я баклажани посіяла. Тепер отак от перегортаю. Тут в мене номер іде, номер три, перевіряю. Трійка в мене Арістотель. Арістотель, ось це в мене перець. Так, ось, ага, не все висипала. Ось такі насінинки. Видно, що вони оброблені. І також я їх отак от укладаю, да, на бачок. О. Зараз я все це розкладу. Там, де треба буде, бачите, ямочки немає, все це буду заглиблювати. Там, де не дуже така велика ямочка, все це заглибиться. Все воно, бо насіння повинно, воно зараз змочиться, потягне вологу на себе і має прорости. Так. І ось таким чином я десь на нуль п'ять, не більше. Дуже сильно я не заглиблюю насіння. От. Так, бо якщо сильно заглибити, то воно довго може сходити. Мало заглибити, то буде сходити з такою от, або, ну, не, розк... не звільниться, важко йому буде. Так, тепер що я роблю? Тепер я зверху ось так ще побризгаю добре-добре, збризну водою, але ж сам стакан в мене не перелитий. Розумієте? Бо для того, щоб прорости, звичайно, насінню потрібна волога. А в мене, в мене субстрат був вологий, але не сильно мокрий. Тому я отак от добре Збризгую і впевнююсь в тому, що достатньо буде вологи для насіння, для того, щоб воно проросло. Так, тепер що я роблю? Накриваю плівочкою. У мене це ось така плівка. Ось так от я беру і закриваю плівочкою. І кожного, ну як кожного дня, звичайно, перець він довго може сходити в залежності від температури. Я, мабуть, тут ще один ряд, бо це може тиждень він сходити. Взагалі залежить від свіжості насіння, це в першу чергу я вважаю, і від температури. Тобто перець, якщо насіння не свіже, то воно може у нас і не взійти взагалі. Так, якщо температура у нас, з літер... в літературі я почитала, що при, якщо температура, тобто температура оптимальна вважається двадцять, двадцять вісім, двадцять шість, і тоді воно швидше сходить. Але я пророщувала вже при двадцять вісім. У мене багато насіння зупріло. Це був єдиний такий випадок. Більше я таку температуру, звичайно, не давала, але ж я начиталась. І е, в мене буде температура двадцять п'ять градусів. Ну, і я вам тоді зніму відео і скажу. Пишуть, що при двадцяти п'яти десь це вже знижена температура, що буде довше сходити. І пишуть, я так читала, десь від десяти до п'ятнадцяти днів. Я сподіваюся, що в мене швидше воно зійде. Коли зійде, то обов'язково вам покажу. Все, тепер що я роблю? Ставлю в тепле місце. Не ставте, будь ласка, на підвіконня. Вам здається, що там кімнатна температура, але я перед тим, як <laughs> поставити щось кудись, розумієте, я поміряла температуру і можу сказати, що так, там дійсно. Тобто беремо термометр, от можемо покласти от, так, щоб на, рос, на ну, цей лоточок і поміряти, яка там температура на тому рівні, де він буде стояти. Все. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку. До побачення, дякую за увагу.